Для багатьох учасників бойових дій адаптація до мирного життя є складним завданням. Однак наявність досвіду, внутрішньої сили і бажання допомагати іншим може стати надзвичайно цінними у сфері соціальної роботи. Тож за ініціативи Мінсоцполітики в Україні встановлено безкоштовні курси для перепідготовки ветеранів на соціальних працівників у Державній службі центрів зайнятості. Це дозволить ветеранам, ветеранкам та членам їхніх родин, які шукають нові можливості на ринку праці, отримати нову спеціальність та продовжити служити суспільству, зауважила заступниця міністра профільного відомства.
Цей крок важливий не лише для підтримки ветеранів, але й для забезпечення громад спеціалістами, які можуть надавати ефективну соціальну допомогу.
На думку урядовиці, спеціалісти соціальної сфери допомагають вирішувати різноманітні питання, починаючи від програм зайнятості та фінансової підтримки і закінчуючи безоплатною практичною допомогою та медичним обслуговуванням. Проте їхня роль ще й полягає в тому, щоб стати опорою та розуміти потреби кожного клієнта індивідуально.
Коли ветеран чи ветеранка повертаються в цивільне життя, вони стикаються з реальністю і мають зрозуміти, як їм рухатися далі. Якраз соціальні послуги стануть у пригоді. Саме тому достатня кількість добре підготовлених та емпатійних соціальних працівників у громадах – це крок до успішної адаптації учасників бойових дій до мирного життя.
Навчання на курсах передбачає отримання не лише необхідних теоретичних знань, підкреслили в Мінсоцполітики, а й практичний досвід, що дозволить випускникам навчальних програм відчути себе впевнено у своїх нових професійних ролях. Тож у міністерстві сподіваються, що ця ініціатива стане затребуваною і допоможе багатьом бійцям, що повертаються з фронту, пристосуватися до мирного життя. Яна Біляєва, Андрій Паколов, Харків Новини.